Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Пане Тарасе, ну знову ж таки, трішки стисло поговоримо. Начебто атака, начебто українського БПЛА по начебто Курській атомній електростанції. Це все зі слів пропагандистських телеграм-каналів, пабліків, каналів і так далі. Просте питання: віримо чи ні?
Ну, як завжди, російській пропаганді вірити – це себе не поважати. Тим більше, що тут важливий контекст. Ці заяви і цей нібито інцидент за участю українських БПЛА, він дуже гарно стикується по часу з реальною спробою росіян, путінського режиму, власними ударними дронами пошкодити Хмельницьку атомну електростанцію. І, зрештою, ми всі чули про ці досить серйозні масштабні руйнування в містах-супутниках Хмельницької АЕС. Ну і, власне, ми чудово розуміємо, що російська пропаганда діє за одним генеральним шаблоном – це звинуватити інших в тому, що російський режим робить сам. Ну і, зрештою, саме це ми зараз бачимо. Ну, далеко не випадково в російській інформаційному так званому просторі з'являються ось ці теми про те, що нібито українська сторона загрожує російським атомним об'єктам. І завжди ми розуміємо, що російська пропаганда при цьому переслідує дві цілі. Перша ціль – це так, як зараз, вигородити себе, так, і вигородити, в принципі, власні терористичні дії. Друга ціль – це, зрештою, показати, що перебування російських військових на Запорізькій атомній електростанції – це скоріше благо, враховуючи те, що вони нібито, за версією російської пропаганди, несуть туди стабільність і забезпечують безпеку цієї станції, безвідносно до того, що саме їх присутність є на цій станції головним ризиком не тільки її безпечної експлуатації і безпечного функціонування, а зрештою ризик терористичних актів і диверсій за участю тих самих росіян там дуже сильно зростає. І от для того, щоб показати це все, відтінити якимось контрастом, росіяни вигадують оці історії про нібито цілеспрямовані атаки українських БПЛА на російські атомні об'єкти, показуючи таким чином, що от їхнє твердження, що київський режим він буцімто терористичний, має під собою хоча б якісь навіть такі уявні підстави.
Пане Тарасе, за умов ось цієї репутації, яку Російська Федерація сама собі вибудувала, держави невігласа, як ви вважаєте, міжнародна спільнота якось зверне уваги на ці волання про те, що начебто їхню атомну інфраструктуру обстрілюють? І чи варто очікувати, до прикладу, Мануеля Гроссі десь там під Курськом?
Я думаю, це виключена історія, тим більше, що ну, не йде ж мова про те, що хтось окупував російські атомні об'єкти, так, і перейняв над ними контроль, а росіяни з цим нічого зробити не змогли. Всі чудово розуміють, вся світова спільнота розуміє, що Росія, будучи агресором, розпочавши першою ось цю війну проти України 24 лютого 2022 року, так чи інакше мусить мати справу з наслідками цієї своєї агресивної політики і бути готовою до наслідків цієї агресивної політики. Очевидним наслідком цієї агресивної війни, яку Росія почала проти України, є те, що поступово ця війна буде повертатися на територію Російської Федерації. Путінський режим не міг не розуміти цих ризиків, і він не міг не прораховувати, або принаймні зараз вже вони не можуть вдавати оцю наївність, що а як це так, що територію Російської Федерації обстрілюють, як це так, що російські об'єкти, які пов'язані в першу чергу з функціонуванням російської військової інфраструктури і постачанням російських окупаційних військ на територію України, зазнають систематичних ударів з боку українських уже ударних систем. Це та реальність, яку російська влада покликала сама на свою територію, і зрештою це відповідальність в першу чергу російської влади захищати власні критичні об'єкти критичної інфраструктури на власній території. Якщо вони цього не спроможні зробити, то, по-перше, може не треба було починати війну проти України, так, і, по-друге, навряд чи пан Гроссі зможе своєю присутністю значить, відбити чергову атаку якихось безпілотників на атомну електростанцію.
Я ж нагадаю, що в квітні-травні 1986 року першими про Чорнобильську аварію дізналися не жителі Радянського Союзу, зокрема Радянської України на той час, а саме жителі Швеції та інших нордичних держав, які помітили якийсь негативний викид радіації. Тому я впевнений, що росіяни і далі будуть жити в невідомості, якщо щось станеться, а ми, я впевнений, про це дізнаємося і також обов'язково обговоримо у етері Апостроф TV. Тому будемо далі стежити. А поки що до новин з фронтів російсько-української війни. Адже втрати російських військ під Авдіївкою, ймовірно, найбільші за весь 2023 рік. Про це повідомляє розвідка Великої Британії. Там зазначають, що окупанти направили до Авдіївки до 8 бригад. Однак росіяни не можуть так ефективно наступати, як того хоче кремлівське керівництво. При цьому російські так звані воєнкори критикують тактику військових. Британська розвідка також вважає, що характер російського вторгнення залишається таким самим, як і на початку війни. Однак від себе зазначу, що, ну, пане Тарасе, мені здається логічно, що і озброєння не те, і якість самого особового складу абсолютно не те, що на початку повномасштабного вторгнення. За умов ось такого закидання м'ясом, чи варто очікувати повторення бахмутської ось цієї наступальної російської операції, коли ну просто тілами завалили для того, аби захопити більшу частину міста? Чи вже таке не пройде, як ви вважаєте?
Ну, тут насправді паралелі більш ніж очевидні. Справа в тому, що справді, ну, навіть якщо порівнювати так, от що говорили голоси російської військової пропаганди, да, ці так звані воєнкори, і про Бахмут, і в принципі так про ну, те, як уже на таких от трошки пізніших етапах, да, після того, як росіяни все стратегічно провалилося, як планували і реалізовували заплановані операції російські командири, так, російські генерали, то ми побачимо, що зрештою ця критика від боку російських воєнкорів, вона завжди була системною. Інколи вона поширювалася, так би мовити, за межі оцього їхнього вузького кола, так, і цю критику підхоплювали такі персонажі, як, наприклад, Пригожин. Але зрештою ми бачили, що практично на всіх етапах російського вторгнення на територію України російське командування завжди майже піддавалося ось цій критиці тих підходів, які воно сповідує у тому, як взагалі ведеться ця війна, да, як вони планують і здійснюють військові операції. Зрештою, в цих підходах нічого нового немає. Російська армія, вона завжди воювала, майже ніколи не опираючись ні на якість підготовки, ні на якість власної зброї. Вони завжди опиралися на кількість. Кількість особового складу, кількість техніки, яку вони можуть розгорнути на полі бою, кількість випущених снарядів артилерійських чи ракет з реактивних систем залпового вогню і так далі. Тобто завжди оця тактика закидання шапками, вона була присутня в головах російського військового керівництва. Причому, ну, це стосується і сучасної війни, яку Росія веде проти України, і того, як Росія воювала в усіх попередніх війнах насправді. Тому що вони можуть воювати тільки в двох режимах. Так? Перший режим – це війна, як колись дуже так яскраво описав таким ефемізмом один з російських пропагандистів, такий в них є Блаженний Марков, та специфічний такий персонаж, він сказав, що от російська армія, вона привикла воювати з бармалеями, так? Тобто це війни з нерегулярними військовими формуваннями, зрештою з мирним населенням, те, що росіяни практикували в двох чеченських кампаніях, те, що вони практикували в тій самій Сирії. А от коли російська армія стикається на полі бою з професійною і добре оснащеною, добре мотивованою армією противника, от тоді в російських командирів починаються проблеми, тому що останній раз росіяни воювали в такому режимі дійсно от в часи Другої світової війни. І тоді теж, ну, всі російські оці от маршали Побєди, починаючи з Жукова, ми бачили, що, ну, по суті, вони були такими самими м'ясниками, як зараз виступали той самий Суровікін, Герасимов там і так далі. Тобто, в принципі, тут стратегічно в росіян нічого не міняється, вони продовжували, продовжують і, на жаль, будуть продовжувати експлуатувати в першу чергу ось свою кількісну перевагу над будь-яким противником, з ким вони стикаються на полі бою. І тому, ну, ці от паралелі з Бахмутом і те, що Бахмут був саме таким, так, це насправді речі абсолютно логічні, ну, тому що російська армія, вона здатна воювати або так, або ніяк. І зрештою, ну, ми завжди бачили, що російське військове керівництво, воно якимось чином намагалося викрутити ситуацію так, щоб, ну, ось ці величезні просто, да, чисельні втрати, в першу чергу серед особового складу, нівелювати якимись будь-якими способами. Да? В часи Другої світової війни це були штрафбати, які теж кидали м'ясом на німецькі кулемети, там, на мінні поля розміновувати і так далі. Так? Тепер це були спочатку зеки Вагнера, так, яких вербував Пригожин, потім, коли Пригожина і його приватну військову компанію спіткала сумна доля, всі ці моменти, всі ці повноваження, вони насправді були просто механічно передані Шойгу, міністру оборони Російської Федерації. І тепер вже під егідою Міноборони формуються оці штурмові підрозділи, так звані «Шторм Зет», але вони комплектуються так само з тих самих російських ув'язнених і тих, кого просто набирають там як-небудь за контрактом. Так? І зрештою таким чином росіяни продовжують навіть під Авдіївкою, так, і от ті інші гарячі точки, які вони намагаються створити для ЗСУ, воювати саме от в такий спосіб, пробуючи зберегти життя залишкам професійної російської армії, якої справді залишилося не так багато вже, так, якщо порівнювати з першими днями російського вторгнення. Але тим не менше, ну, сама тактика того, як російські військові ведуть себе на полі бою і як ведуть себе їхні командири, вона насправді не змінюється ні з часів Бахмуту, ні зрештою з часів Другої світової війни.
Ось цікава деталь, пане Тарасе. Справді в мережі є така, скажімо так, можливо, трішки конспірологічна версія, що начебто Герасимов та Шойгу намагаються собі репутацію підвищити за рахунок взяття Авдіївки, оскільки ми пам'ятаємо, як Пригожин їх цю репутацію доволі таки підчорнив, підмастив тим, що взяв Бахмут за рахунок своїх зеків. Тепер вони готові взяти Авдіївку, однак, ну, як ви зазначили, справді цю саму Авдіївку тепер вже цього разу беруть або намагаються взяти ті ж самі зеки, однак тепер під проводом Шойгу та Герасимова. Ну і укласти контракт з новим найманським підрозділом у складі Росгвардії запропонували колишнім вагнерівцям. Інформація з'явилась в чатах родичів бойовиків ПВК, проте пізніше її видалили, пишуть «Важні історії». Однак набір відкрили для тих, хто раніше не брав участі у війні в Україні, не служив в армії і людей з ВІЛ та гепатитом. Крім того, новий підрозділ Росгвардії готовий розглянути кандидатури ампутантів в індивідуальному порядку. Тренувальна база нового загону – це селище Козачі Табори в Ростовській області. Нагадаю, Держдума схвалила поправки про створення добровольчих формувань у складі Росгвардії, завдяки якому туди можуть увійти підрозділи ПВК «Вагнер». Переговори про перехід найманців у Росгвардію вели син Пригожина і командир приватної військової компанії. Ще хотів би трішечки зазначити, пане Тарасе, ми пам'ятаємо, що про кубинців там з'явилася інформація, люди, які не знають російської мови, і їх, що цікаво, просто ось так от вкрапленнями додають, інтегрують в кожен підрозділ, не створюють окремий. Я так розумію, що з тими зеками, новими старими зеками з Вагнера, та сама історія, це не окремі підрозділи, щоб вони, не дай Боже, не пішли на Москву другий раз, а це також інтеграція вже існуючі. У цьому контексті питання, як це впливає на мораль, на бойовий дух військових, які, ну, я так розумію, також градуються у російському війську. Ось тобі є контрактник, ось десантник, люди, ну, начебто інтелігентні, ну, якась еліта, вершки так звана російського війська. І тут тобі дають якогось ВІЛ-інфікованого зека, так, із Російської Федерації. Як це впливає на їхній бойовий дух?
Ну, справа в тому, що насправді організаційно їх стараються не перемішувати, тобто, ну, ті самі підрозділи «Шторм Z», вони ну, діють як окремі бойові одиниці і ніколи не діють в складі, наприклад, тих самих бригад чи з'єднань російських десантників, да, підрозділів повітряно-десантних військ. Як правило, відбувається так, що перші хвилі кидаються просто з цим м'ясом, та, російські командири, тими самими «Шторм Z», які комплектуються справді. А там уже, в принципі, це солянка, так? Тобто там є частина зеків, там є частина тих, кого турбопатріотів, кого встигли підгребти ще по контракту і хто вижив, так? Там є частина, так би мовити, цих міжнародних добровольців, та, які, ну, зрештою, вони, як і звичайні заробітчани, так, вони їдуть на цю війну заробити гроші в першу чергу. Да? Тобто тут ми абсолютно можемо бути впевнені в тому, що це абсолютно в жодному разі ніякі не якісь там ідейні бійці, так, які розділяють чи путінську політику, так, чи певну цю от ідеологію його фашистської пропаганди, вони просто прийшли заробити гроші, так, і по можливості вижити, щоб ці гроші отримати. Тому от на рівні цих штурмових підрозділів там справді є ця солянка, і по великому рахунку особливо ніхто не турбується про морально-психологічний стан саме цих штурмових підрозділів. На це є кілька причин. Перша причина, ну, всі чудово розуміють, особливо, да, російські командири і кадрові російські військові, що доля цих підрозділів на полі бою – це там прожити, умовно кажучи, там кілька годин або кілька днів максимум протягнути, так, і потім, значить, повне оновлення складу. Тому особливо переживати про те, яка в них там всередині дисципліна, чи немає там якихось позаштатних стосунків чи чогось іншого, ну, про ці речі абсолютно ніхто не думає. Головний пріоритет стосовно цих підрозділів – це те, щоб вони зрештою виконували одну єдину команду, так, це там, я не знаю, як вони там кричать зараз, вперед за Путіна, от, чи за Росію матушку, там, чи ще якось, так, і от дружно, щоб вони бігли під українські кулемети. Якщо вони цього робити не хочуть або відмовляються, то для цього є заградотряди з числа чеченців. Це такі от воїни Кадирова, та, які, ну, розуміючи, що в них оця от функція, вона є критично важливою для того, щоб російська армія мала можливість продовжувати воювати так, як вона воює, вони абсолютно впевнені в тому, що їх не будуть посилати ніде вперед, вони точно не будуть заміняти ці самі штурмові підрозділи і перетворюватися на фронтове м'ясо, тому що без цієї функції заградотрядів, яку виконують кадирівці, насправді не можна ефективно використовувати ось ці штурмові підрозділи в російських реаліях. Тобто, оскільки вони комплектуються як-небудь і, ну, в цьому є своя схиблена логіка, тому що по великому рахунку російському командуванню немає сенсу вкладатися ні часом, ні ресурсами в підготовку тих бійців, які на полі бою, ну, просто живими мішенями виступають, для того, щоб зберегти життя залишкам російських кадрових підрозділів. Тому, зрештою, ніхто абсолютно не переймається їх якістю, Всі переймаються просто тим, щоб їх можна було вчасно підняти і погнати в атаку, і щоб вони не розбіглися. Так, а для цього є кадирівці, зрештою, для цього є оця от функція контролю мінімального, до речі, та, з боку військового командування.